Вихователька з Чернігова не покинула під обстрілами, а врятувала 30 дітей-сиріт. Понад 2 тижні вона ховала їх від російських бомбардувань у підвалі, а потім вивезла в безпечне місце. Наталія Песоцька – вихователька Чернігівського центру реабілітації, про яку тепер говорить весь світ. Вона якраз проводила заняття з дітьми, які не мають батьків, коли росіяни почали атакувати місто. Найменшому її вихованцеві було 3,5 роки, а найстаршому 16. Наталія встигла сховати дітей у підвал, коли в будівлю влучила російська ракета.
Цей жах я вам передати не можу. Коли на тебе сиплеться оце штукатурка, і оці труби, вони всі обматані скловатою, і я собі сижу і думаю, якщо впадуть на нас оці труби, як витягувати звідти людей, дітей?
У той момент Наталія зробила єдине, що могла – почала разом із дітьми молитися. Після обстрілу вона зрозуміла, тепер це не просто вихованці, це її діти, яких вона ні за що не покине. Перебувати в напівзруйнованому центрі було вкрай небезпечно, тому разом вони перебралися до місцевої церкви.
Там стояло 5 двохярусних ліжок. На ці ліжка лягли маленькі дітки валетом по двоє. От, а всі решта дорослі послали матраси прямо на підлогу, в постіль, от, і всі спали прямо там на матрасах.
У маленькій кімнаті вони розмістилися у 30, без води, тепла і світла, ховаючись від обстрілів. На щастя, з їжею допомагали волонтери. У таких умовах Наталія та діти витримали 14 днів, але з кожним днем перебувати в Чернігові ставало все небезпечніше. Одного дня волонтери запропонували евакуюватися до сусіднього Києва. Навкруги палали будинки, лежали залишки розірваних ракет. Дорога тривала довгих 9 годин.
Лісами, полями, болотами якимись. 9 годин з Чернігова ми їхали до Києва об'їзними цими всіми дорогами.
Далі на них чекав поїзд на Прикарпаття. Лише діставшися туди, Наталія зрозуміла, що вони в безпеці. В одному з місцевих санаторіїв діти раділи найпростішим речам – електриці та воді. А Наталія вже повернулася додому до Чернігова та чекає на відновлення центру. За цей подвиг виховательку нагородили престижною премією Global Teacher Prize. І вона не просто опинилася в списку вчителів-рятівників. Тепер її історію знає світ. Наталія стала прикладом відважної української вчительки, а її ім'я регулярно згадують під час міжнародних зустрічей як символ стійкості українців.
Що ми побажаємо нашим воїнам? Сили духу і перемоги!